Сходять з міських маршрутів і на завтра можуть повністю зупинитися. Зі 101 автобуса, котрі зранку 1 травня виїхали на роботу, через закінчення пального в баках до автопарків станом на 18-ту повернулися половина. На вечір на дозорі не було жодного. Причина всьому – продовження блокування міською військовою адміністрацією виплат із часткової компенсації перевізникам за надані ними у березні послуги. Чотири транспортні компанії, які обслуговують місто, заявили, що мають борги за паливо по кількасот тисяч і допрацьовують день-два на тому, що було заправлено раніше. В борг їх більше не відпускають. Напередодні виконувач обов'язків очільника Чернігова публічно закликав начальника МВА не допустити зупинки громадського транспорту. Нині ж місто було змушене зібратися на екстрене засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Пройшла доба, ніякої комунікації, нічого не змінилося, платіжка досі не підписана. Ми робимо все зараз, щоб зменшити напругу, приймаємо ті рішення, які є в наших силах, але у нас недостатньо можливості для того, щоб за одну ніч підготуватися. Ну, 101 автобус – це все-таки 101 автобус. От їх завтра не буде.
Як повідомили на засіданні, автобуси щоранку підвозять на роботу близько 10 тисяч чернігівців та черніговок. І є розуміння, що 2 травня це зробити буквально буде нічим. На маршрути виїжджатимуть лише тролейбуси. На найзавантаженіші з них місто додасть по електромашині, але загалом не більше 5. Це межа можливостей. А також розпочне свою роботу новий тролейбусний маршрут номер 1 – діагностичний центр мікрорайон Шерстянка, на який планують поставити 5 автобусів ЧТУ.
Ми завтра запускаємо екстрено перший маршрут, який ми затвердили на виконкомі на минулому тижні. Ми планували поставити там тролейбуси з автономним запасом ходу, і ще нам треба було зробити зупинки. Але нам нема часу чекати, ми поставимо туди автобуси, які є у тролейбусного управління. Цей маршрут з'єднає діагностичний центр через центральну частину міста з Подусівкою, потім Шерстянка.
На сьогодні мова про відшкодування перевізникам із загальних витрат у 26,5 мільйонів гривень за березень 9 мільйонів гривень, на які керівник МВА не підписує платіжні доручення, аргументуючи це тим, що сума у програмі збільшилася, а самі підприємці нібито мають на 20% більші прибутки за рахунок здорожчання тарифу. В той же час в транспортному управлінні кажуть, виплати за розрахунками не зросли. Все в межах, передбачених діючою програмою. Щодо того, що 2 травня містянам буде важко дістатися на роботу, відвести дітей на навчання і по справах, Дмитро Брижинський заявив, не бачить підстав для зупинки транспорту.
Ну, я не бачу підстав, чому, з якої причини може транспорт зупинитись.
Підстав для зупинки немає. Всі перевізники мають паливо, всі перевізники мають запчастини, всі перевізники мають транспорт. Нехай виконують свої контракти.
Разом із тим місцевому бізнесу, який, попри зовнішні загрози, не релокувався і залишився працювати в прикордонному регіоні, дав наступний сигнал.
Я думаю, зараз, коли частина нашої країни окупована, дуже багато перевізників, які залишились без роботи. Треба буде шукати інших перевізників, заключати з ними контракти, щоб вони виконували свої зобов'язання. Все.
Така ситуація в місті вперше. Тож виконувач обов'язків очільника Чернігова на комісії СТЕП та НС окремо звернувся до містян і містянок із закликом заздалегідь планувати свою дорогу, враховуючи, що автобуси можуть не поїхати. За можливості утриматися від нетермінових поїздок у години пік, а роботодавців розглянути варіанти переведення працівників тимчасово на дистанційну роботу або в разі їх затримки на роботу поставитися до цього з розумінням.
Я всіх закликаю бути взаємовічливими, підтримувати, поважати один одного, тому що це ситуація, від якої всі будуть страждати. Чернігівці – це неймовірні люди. Неодноразово ми показали те, що вміємо єднатися в складні моменти, підтримувати один одного. Завтра для нашого міста буде такий момент.